двадцять четвертий день нашої подорожі по Японії, і зараз я покажу вам, як можна вранці в міні-маркеті комбіні в Японії приготувати собі смузі. Сьогодні один смузі у нас фруктовий, а інший овочевий. Далі скануємо штрих-код, щоб отримати доступ до машинки. Всередині у нас там ось така краса. І починаємо наш процес. Далі відбувається процес змішування. І отримуємо такий гарний та смачний напій. Далі на черзі у нас овочевий варіант. Багато кафе не працюють в Японії вранці, особливо в провінції. Тож нас виручають ось такі міні-маркети комбіні, де можна смачно поїсти. Наші найкращі рюкзачки. І ми вирушаємо далі дивитись трохи незвичний буддійський храм. Покажу вам також, як виглядає провінційна залізнична станція. Є ось такий умивальничок, квіточки, традиційної форми будиночки. Умивальник на пероні – це, мабуть, неймовірно зручно. До речі, в Японії є також і християни. А поки у нас пересадка з одного автобусу на інший, вирішуємо пообідати, спокусившись ось таким варіантом. Всього за десять американських доларів на двох у нас такий ситний та приємний сніданок. Цей буддийський храм знаходиться на околиці міста Kurume. На вході в храм така статуетка, де написано, що підмітання очищає серце, це подяка Будді. Цей храм присвячений божеству вогню та мудрості, яке символізує захист і духовне очищення. Біла статуя, що привертає увагу, це зображення Канон, богині милосердя. Місцями є дивні деталі. І тут же ніяких туристів, тільки ми. Прогулюємось навколо статуї та йдемо, щоб піднятись на самісіньку гору. Ця статуя має висоту шістдесят два метри, є інша схожа і вища, але там нюанс в тому, що немає поруч такого гарного храму. Такий краєвид зверху. А от в підвалі храму є музей раю та пекла, і що я вам скажу, краще не грішити, щоб не попасти в такий буддийський ад. А далі на потязі ми їдемо у місто Fukuoka. Приїжджаємо та заселяємось в наш готельний номер. Просторий та недорогий номер, і навіть пральна машина є. А далі ми поїхали пробувати суші, тому що в Фукуоці вони вважаються одними з найкращих в Японії. Заклад ми обирали за найкращими відгуками, і тут ми просто розгулялись, ми замовили все, що тільки можна було цікавого. Такої якості суші через свіжість можна отримати лише в Японії. Ми швидко наїлись, але очі розбігались і хотілося спробувати ще і ще, і ми замовляли потроху іншому. Море задоволення всього за п'ятдесят три американських долари. По дорозі додому дивимося шоу з велетенським трансформером, загальних витрат на двох сто тридцять дев'ять американських доларів. Побачимось наступного дня.